Осінь. Урожай зібрано, банки закручено і на городі тиша. Та чи справді це так? Багато хто думає, що з останнім помідором сезон завершено. А що, як я скажу вам, що найважливіша робота, яка визначить ваш майбутній урожай, починається саме зараз. Сьогодні ми розберемося у найголовнішому осінньому питанні – перекопувати город чи ні. І я покажу, як один простий вибір восени може вдвічі полегшити вам весняні роботи та збільшити врожай. Давайте повернемося трохи назад. Практично всі ми виросли з переконанням, що осіннє перекопування – це святе правило. Наші діди та бабусі брали до рук лопати і методично перевертали кожен сантиметр землі. Вважалося, що це допомагає боротися з бур'янами, шкідниками та робить ґрунт пухким. Але сучасна агрономія дивиться на це інакше, і зараз ми зрозуміємо, чому. Почнемо з найголовнішої суперечки – копати чи не копати. Це, мабуть, найзапекліша дискусія серед усіх дачників, майже як шекспірівське питання «бути чи не бути», тільки для городника. Щоб знайти правильну відповідь, давайте перестанемо дивитися на землю під ногами, як на простий бруд. Уявімо, що наш ґрунт – це величезне, гамірне, багатоповерхове місто. У цьому місті вирує життя, про яке ми навіть не здогадуємося. На кожному його поверсі живуть свої особливі мешканці. Це мільярди бактерій, грибків та інших мікроорганізмів. І в кожного з них своя важлива робота та свої умови для життя. На верхніх поверхах у пентхаусах мешкають так звані аероби. Їм для життя, як і нам, потрібен кисень. Вони активно переробляють органіку, роблять ґрунт пухким і поживним. А в підвальних поверхах у глибині живуть анаероби. Ці створіння, навпаки, кисень не переносять. Він для них згубний. Але й вони виконують свою, не менш важливу роботу. Так от, коли ми беремо до рук лопату, ми перевертаємо це місто догори дном. Мешканців пентхаусів ми закопуємо глибоко в підвал, де вони задихаються без повітря, а жителів підвалів ми викидаємо на поверхню, де вони гинуть. У результаті ми руйнуємо живу систему, яка створювалася роками. Проте у цьому підземному світі живуть і більші, помітніші мешканці. Я кажу про дощових черв'яків. Це наші головні, найцінніші та абсолютно безкоштовні помічники на городі. Їх часто називають природними плугами, і це не перебільшення. Щодня вони виконують титанічну роботу, риють сотні метрів ходів, тим самим розпушуючи та структуруючи ґрунт. Ці тунелі – ідеальні канали, якими до коренів рослин надходить повітря та вода. Але й це не все.
Пропускаючи через себе ґрунт та органіку, черви створюють безцінний гумус або біогумус, найкраще добриво у світі. А тепер уявіть, що відбувається, коли в їхній світ вривається гостре лезо лопати. Це не просто занепокоєння, це справжня катастрофа. Ми руйнуємо всю їхню складну систему ходів, ріжемо їхні тіла на частини та викидаємо на поверхню, де вони стають легкою здобиччю для птахів. Кожне осіннє перекопування – це потужний удар по популяції цих незамінних помічників. А що менше черв'яків, то щільнішою і біднішою стає наша земля. Чимало городників переконані, що основна мета осіннього перекопування ґрунту – це боротьба з бур'янами. Логіка проста: перевернув пласт землі, корені бур'янів опинилися зверху, за зиму вимерзли, і навесні проблем менше. Звучить це добре, але на практиці часто виходить з точністю до навпаки. Давайте уявимо, що земля – це не тільки дім, а й величезний банк насіння. У верхніх шарах ґрунту зберігається насіння, яке чекає свого часу, і багато з них може спати там роками, навіть десятиліттями, поки не з'являться відповідні умови для проростання. Що ж ми робимо, коли копаємо? Ми, наче азартний гравець, струшуємо цей банк. Насіння, яке мирно спало в глибині і не збиралося нам заважати, ми підіймаємо нагору, до світла і тепла. Фактично, ми самі даємо їм зелене світло на весняне вторгнення. А ті бур'яни, що вже росли, ми просто рубаємо на частини. І у багатьох з них, наприклад, у пирію, кожен шматочок кореня навесні дасть нове життя. У підсумку, замість того, щоб позбутися бур'янів, ми створюємо собі подвійну роботу на наступний сезон. М-м, то що ж виходить? Лопату можна сміливо здавати на металобрухт чи ховати в найдальший куток сараю. Не поспішайте з висновками, як і в будь-якому правилі. Тут є свої винятки. Бувають ситуації, коли осіння перекопка не просто виправдана, а справді необхідна. Перший і найголовніший випадок – це важкі, глинисті запливаючі ґрунти. Ви, напевно, знаєте такі. Після гарного дощу вони перетворюються на в'язку масу, а висохши, вкриваються твердою кіркою, яку не пробити і ломом. Повітря до коріння в такій землі практично не надходить. Саме тут і приходить на допомогу лопата.
Восени, перед самими морозами, таку землю перекопують на повний штик, але з одним важливим застереженням: грудки землі в жодному разі не розбивають, залишають їх як є, великими глибами. За зиму мороз, сніг і волога зроблять всю роботу за вас. Вода, замерзаючи в порах, розширюватиметься і розриватиме ці грудки зсередини, роблячи ґрунт більш пухким і структурованим. Навесні вам залишиться лише злегка пройтися по грядці граблями. Другий випадок, коли без глибокої обробки ґрунту не обійтися, це освоєння цілини. Якщо вам дісталася нова ділянка, яка роками стояла необробленою і заросла щільним дерном з багаторічних бур'янів, то однією поверхневою обробкою тут, на жаль, не зарадиш. Коренева система таких бур'янів, як пирій, снитка чи берізка, настільки потужна та переплетена, що утворює суцільний килим. Аби його позбутися і підготувати землю під культурні рослини, знадобиться серйозне втручання. Тут осіння перекопка на два багнети лопати з ретельним вибиранням коріння і перевертанням дернового пласта донизу – це необхідний захід. Так, це важка праця. І так, вона порушує структуру ґрунту. Але в цьому випадку це вимушений крок, який дозволить закласти основу для майбутнього городу. У наступні роки, коли ґрунт вже буде окультурений, можна і потрібно буде переходити на більш ощадні методи. Проте на початковому етапі без лопати, на жаль, ніяк. Відтак, якщо у вас не цілина і не важка глина, лопату можна відкласти вбік, але це не означає, що грядки потрібно залишити як є. За сезон ґрунт ущільнився і його потрібно розпушити. І тут на допомогу приходять наші нові найкращі друзі – садові вила та плоскоріз Фокіна. Ці інструменти дають змогу провести поверхневу щадну обробку ґрунту. У чому її суть? Ми не перевертаємо пласт ґрунту. Наше завдання – просто розпушити верхній шар на глибину від п'яти до десяти сантиметрів. Якщо працюєте вилами, просто встромляєте їх у ґрунт і злегка піднімаєте, розгойдуючи вперед-назад. Грудка ґрунту підніметься і розсиплеться, але шари не перемішаються. Якщо у вас є плоскоріз, завдання стає ще простішим. Легкими рухами ви просто підрізаєте і розпушуєте верхній шар ґрунту. Цього цілком достатньо, щоб покращити доступ повітря та вологи, але при цьому зберегти всю структуру ґрунтового міста і не потривожити його мешканців. Така обробка займає значно менше часу та сил, ніж традиційне перекопування.
Тепер, коли ми розібралися з обробкою землі, перейдемо до найсмачнішого, до осінніх добрив. Осінь – це не просто кінець сезону, це ідеальний час, щоби влаштувати для нашої землі справжній бенкет. Важливо зрозуміти головне правило осіннього підживлення. Восени ми годуємо не рослини, яких вже немає, а сам ґрунт та його незліченних мешканців. Ми нібито створюємо для них продуктовий склад на всю довгу зиму. За холодні місяці мікроорганізми та черви неспішно перероблять всю внесену нами органіку, і до весни, якраз до моменту висадки, вона перетвориться на легко засвоюване, збалансоване живлення для молодих рослин. Це схоже на приготування страви, яка має довго томитися. Ви закладаєте всі інгредієнти восени, а навесні отримуєте готовий поживний бульйон, на якому ваш урожай зростатиме сильним і здоровим. Тому осіннє живлення грядок – це найважливіша інвестиція в майбутній урожай. Шкоу! Тож чим живитимемо нашу землю? Перший і найважливіший крок осіннього живлення – це органіка. Найкращі варіанти для осені – це добре визрілий компост або повністю перепрілий гній, який правильно називати перегноєм. На цьому варто наголосити. Жодним чином не вносьте восени свіжий гній. В ньому міститься надто багато агресивного азоту в аміачній формі, який може просто спалити корені рослин, якщо вони залишаться в ґрунті. До того ж, він містить насіння бур'янів та патогенні мікроорганізми. А ось компост чи перегній – це зовсім інша справа. Це вже готова, збалансована та безпечна пожива для ґрунту. Компост недарма називають чорним золотом городника. Він не лише живить, але й покращує структуру ґрунту, роблячи його більш пухким, вологоємним та живим. Спосіб внесення дуже простий. Ми просто рівномірно розсипаємо його по поверхні грядки шаром у кілька сантиметрів. Приблизно одне відро на квадратний метр. Навіщо ми це робимо? Розсипавши органіку по поверхні, ми створюємо ідеальні умови для наших підземних помічників. Уявіть, що ми накрили для них святковий стіл. Усю зиму та ранню весну дощові черв'яки та мікроорганізми будуть бенкетувати. Вони підніматимуться з глибини, затягуватимуть частинки компосту у свої нірки та перероблятимуть їх. Таким чином, вони самі, без нашої участі, перемішають добриво з ґрунтом, причому зроблять це найприроднішим і найправильнішим способом.
Вони збагатять землю гумусом, створять ту саму грудкувату, пористу структуру, яка так подобається корінню рослин. До весни на такій грядці земля буде як пух, пухка, темна, що пахне лісом. Вам не доведеться її перекопувати, щоб внести добрива. Природа все зробить за вас, причому набагато краще та ефективніше, ніж будь-яка лопата. Це і є головний принцип розумного землеробства – не заважати, а допомагати природі. Поговоримо про мінеральні добрива. Органіка – це чудово, але іноді ґрунту потрібна додаткова підтримка у вигляді конкретних елементів. Восени головні герої для нас – це фосфор і калій. Запам'ятайте цю парочку – фосфор і калій. Це основа основ осіннього підживлення. Давайте розберемося, за що вони відповідають. Фосфор – це передусім енергія і коріння. Він стимулює розвиток потужної та здорової кореневої системи, яка навесні зможе швидко рушити в ріст і ефективно поглинати живлення. Калій – це імунітет і зимостійкість. Він допомагає рослинам підготуватися до холодів, підвищує їхню стійкість до хвороб і стресових умов. Можна сказати, що фосфор будує фундамент майбутньої рослини, а калій надягає на неї теплу шубу і дає вітаміни. Саме тому осіннє внесення цих елементів таке важливе, особливо для багаторічних культур, таких як ягідні кущі, полуниця або плодові дерева. А ось чого категорично не має бути на грядках восени, так це азоту. Азот – це елемент росту. Він відповідає за інтенсивне нарощування зеленої маси, листя та стебел. Навесні та на початку літа він нам необхідний, але восени він стає ворогом номер один. Якщо внести азотні добрива під зиму, ми спровокуємо несвоєчасний ріст. Рослини, особливо багаторічники, замість того, щоб готуватися до періоду спокою, почнуть випускати молоді пагони. Ці ніжні паростки не встигнуть визріти та зміцніти до настання морозів і неминуче загинуть, ослабивши при цьому всю рослину. Це те саме, що дати дитині енергетик прямо перед сном. Тому запам'ятайте просте правило: восени – фосфор і калій, навесні – азот. Уважно читайте склад комплексних добрив на пакуванні. Вибирайте ті, де азоту, позначається літерою Н, мінімальна кількість або немає зовсім, а фосфору – П та калію – К – багато. Ідеальні варіанти для осені – це суперфосфат і сульфат калію.
Отже, як правильно вносити ці мінеральні гранули? Технологія дуже проста і не потребує особливих зусиль. Коли ви вже розподілили по грядці органічні добрива, наприклад, компост, можна переходити до мінеральних. Найважливіше – суворо дотримуватися інструкції на упаковці. Не варто сипати на око, думаючи, що каші маслом не зіпсуєш. Надлишок добрив може бути навіть шкідливішим, ніж їхня нестача. Зазвичай норма внесення становить близько двадцяти-тридцяти грамів суперфосфату та п'ятнадцять-двадцять грамів сульфату калію на один квадратний метр. Це приблизно одна-дві столові ложки. Просто рівномірно розсипте гранули по поверхні грядки, прямо поверх компосту. А потім візьміть у руки плоскоріз або граблі та злегка, на глибину всього п'ять-сім сантиметрів, загорніть добрива у верхній шар ґрунту, перемішуючи їх з органічними добривами. Цього достатньо, щоб за зиму під дією дощів та талого снігу вони повільно розчинилися і рівномірно розподілилися у кореневмісному шарі брач. І ось ми підійшли до останнього, надзвичайно важливого, але нерідко ігнорованого етапу – мульчування. Після того, як ми розпушили землю та внесли всі необхідні добрива, нашу грядку потрібно укрити на зиму. Уявіть собі, ніби ми дбайливо вкриваємо її теплою ковдрою. Мульча – це будь-який органічний матеріал, яким ми покриваємо поверхню ґрунту. Це може бути скошена та підсушена трава, опале листя зі здорових дерев, солома, подрібнені гілки або навіть соснова хвоя. Навіщо це потрібно? По-перше, шар мульчі захищає ґрунт від різких перепадів температур та глибокого промерзання, зберігаючи життя корисним мікроорганізмам та черв'якам. По-друге, вона запобігає ерозії. Сильні осінні дощі та весняні талі води не вимиватимуть з грядки внесені нами поживні речовини та найродючіший верхній шар. По-третє, під такою ковдрою земля залишається пухкою і не ущільнюється, і насамкінець навесні мульча придушить ріст бур'янів, не даючи їм пробитися до світла. А тепер найважливіший момент, що все змінює. Головний секрет підготовки грядок до зими полягає в тому, що універсального рецепта просто не існує. Найбільший прорив у городництві настає тоді, коли ви припиняєте сліпо дотримуватися правил, а починаєте слухати і розуміти саме свою землю. Якщо у вас важкий суглинок, допоможіть йому глибоким розпушуванням. Якщо легкий піщаник, робіть акцент на органіку та мульчу, щоб утримати вологу і живлення.
Замість сліпого дотримання правила копати чи не копати, ви починаєте працювати разом із природою, а не боротися з нею. Ви припиняєте руйнувати те, що створювалося роками, і починаєте допомагати ґрунту ставати більш живим та родючим. Саме цей зсув у мисленні і є ключем до стабільних та багатих урожаїв із меншими зусиллями. Отже, давайте підіб'ємо підсумок. Замість руйнівного перекопування ми використовуємо щадне розпушування, обов'язково вносимо органіку, наприклад, компост. Додаємо фосфор і калій для сили та зимостійкості майбутніх рослин. І нарешті вкриваємо грядки мульчею, немов теплою ковдрою. Ці прості кроки збережуть здоров'я вашого ґрунту і заощадять масу часу та сил навесні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, підтримайте його лайком і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. А який табір підтримуєте ви? Копаєте свій город щоосені? Чи вже перейшли на бік природного землеробства? Напишіть у коментарях, дуже цікаво дізнатися про ваш досвід.